Доброго дня всім, це Горук Олександр і це обзор такої гарної артилерії Су чотирнадцять один. Це не є гайд по ній, не тактика, нічого, а просто один із тих рандомних боїв, ну, на якому вдалося заробити багато опиту і нанести багато дамагу. Ну, я не знаю, як коментувати, ну, граю я на Су чотирнадцять один, топова комплектація з пушкою Б чотири з уроном тисяча вісімдесят осколочно-фугасним і тисяча чотириста п'ятдесят бронебойним снарядом. Чуть не сказав бетонобойним. Ну, War Thunder переграв. Перша хвилина бою. Б чотири заряджає. Стаю в кущах, найудобніше місце. Включу вид, ніби як я тоді клацав мишкою. Граю я взводом з моїм другом на І Сі три, однокласником, і він там трохи щось стріляє, я йому щось трохи допомагаю. Він, як завжди, стадом поїхав, а я звожусь вицілювати світлячка. Ось тут я мишку в мене. Доброго дня, я з вами Горук Олександр, і сьогодні я роблю такий невеличкий бойок, записую з артилерії сьомого уровня Су чотирнадцять один. Тут невеличкі лаги з пінгом, застрявання в текстурах, але вони потім минуть. Записую вже другий раз, то що на першому разі в мене залаг-, залегало і завис World of Tanks. Ну, частина відео сохранилась, ну там таке, що не змонтуєш. Так, ну я не дуже вмію коментувати, тут невеличкі лаги, що тут. А навіть не знаю, що такі невеличкі лаги, тому що вісім десять, коли був записаний цей бій, тут горбика не було. А в дев'ять нуль, яка версія зараз цієї гри, цей горбик появився, і вийшло так, що я в текстурах. І на реплеї це дуже замітно. Буду я показувати від лиця, що я переводився, зводився. Пушка Б чотири, топова комплектація Су чотирнадцять один. Ну, це невеликий бойок, де я майже получив воїна. Ну, а сам гайд по Су чотирнадцять один вийде пізніше, якраз коли мене розбанять.